А які тоді ефекти, ну, ми можемо отримати, вживаючи саме водневу воду з від'ємним редокс-потенціалом? От саме таку воду.
Власне, бо попереднє питання ми говорили взагалі про воду як таку, так? А тепер ми з вами знаємо, що найкращим напоєм це є воднева вода.
Так.
Чому воднева вода? Тому що ми тут маємо одночасно засіб профілактичний, оскільки це вода з від'ємним редокс-потенціалом. Це вода, яка заходить в наші клітини без затрат енергії. Ми з вами проводили одну передачу, пригадуєте, яка була присвячена енергії людини.
Так.
От, коли ми не питати, як твоє здоров'я, а як твоя енергія, чи є в тебе заряд, як ти почуваєшся. От.
Так.
Тому ми з вами почуваємося енергійно, тому що ми п'ємо водневу воду. Тому що воднева вода насичена молекулярним воднем, вона стимулює наші мітохондрії, які виробляють більше енергії.
Так.
Ця вода з від'ємним редокс-потенціалом, тому вона є рідна для нашого організму і заходить без затрат енергії. Знову ж, водень стимулює вироблення енергії додатково у мітохондріях, а від'ємний редокс-потенціал не дає нашому організмі витрачати лишню енергію на зміну потенціалу позитивного, який є у більшості водах. Тому тут ми зразу маємо два фактори, які допомагають нам підвищити наш енергетичний рівень цієї води. Ця вода антиоксидант. У таку спекотну пору, яка є літом, чи взагалі в жаркий день, у нашому організмі відбувається оксидативний стрес. Організм згоряє. Не просто від сонця, яке палить зовні в шкіру, від ультрафіолету, він і згоряє внутрішньо від дефіциту води. І коли є оксидативний стрес, виробляються вільні радикали, кількість їх збільшується, їх треба зв'язати. Тобто, випиваючи воду, ми цією водою одночасно можемо працювати по багатьох напрямках. В даному випадку ця вода має молекулярний водень, який зв'язує вільні радикали, нейтралізує їх, зупиняє оксидативний стрес. А оксидативний стрес – це початок і продовження майже усіх захворювань. Тому, знімаючи оксидативний стрес через зменшення вільних радикалів, ми організму допомагаємо видужати. Ось саме чому пити водневу воду замість іншої води. А іншу воду ми можемо просто перетворити в водневу, заливши ось такий простий термос, іонізатор, генератор молекулярного водню, і завжди мати з собою кожного дня.
Так.
7 днів на тиждень, 24 години живу воду. І при цьому можна мати це руками. Літом потрібно воду пити частіше. І якщо немає біля себе води, то дуже швидко виникає спрага, особливо у дітей, в них ще більш інтенсивний обмін речовин. Тому на це треба звертати увагу. Коли я кажу, скільки треба пити води, якщо ми говоримо 30 мл на кілограм маси тіла для середньостатистичного такого розрахунку, то літом можна підняти до 35, цих навіть до 40.
Зрозуміло.